2 столові ложки лимонної кислоти, 2 столові ложки соли і 2 столові ложки соди. Що робити з такими ножками після грядки? Берете миску, наливаєте теплої води, даєте ванну, засипаєте. І сидите хвилин 20. Лимонна кислота, сода, сіль дуже добре розм'якчать ножки, нігтики. Можете зробити педикюр, почистити п'ятки після цього і побачите результат. І, до речі, цим же ж засобом лічиться грибок на нігтях. Заразом профілактика. Чистіть п'ятки любою щіткою, яка у вас є. І візьміть любий крем, який у вас є. Я беру Біотон, тому що він дуже жирний, класний і хорошо зм'якшує п'ятки. Це все я намащую на ножку. Потім беру і так, знаєте, щедро намащую. Беру пакетик, надіваю на ножку і залишаю так ще носочок надіваю. І лягаю спатки. Вранці побачимо, що буде вранці. Які будуть красиві ножки. Бажаєте замовити квіти на опта поштучно? Пишіть мені в особисті повідомлення, як ви спасаєтеся від тріщин на п'ятках та доглядаєте за ножками.